Привіт! У цьому відео я покажу три індикатори, які я реально використовую у своїй щоденній торгівлі. Вони підійдуть як для професійних трейдерів, так і для новачків. Третій індикатор, який я покажу далі, він більше підійде для новачків, і як ви тільки починаєте свою сферу в трейдингу, він вам дуже сильно допоможе. Я не буду розповідати казки про Грааль, ці індикатори не дають сигнали на вхід, вони не змінюють аналіз, але вони допомагають краще розуміти структуру ринку і приймати більш зважені рішення. Якщо ти торгуєш інтрадей і будеш дивитись до кінця, я покажу, як я комбіную ці індикатори від 4-годинного таймфрейму до 15-хвилинного. Поговоримо про перший індикатор, це WICK.ED Fractals. Давайте одразу вам його покажу і покажу налаштування даного фрактала. Період 2 я використовую трьохсвічні бари, є п'ятисвічні, є трьохсвічні, з ними краще працювати. Стиль і видимість. Окей. Якщо не знаєте, як додати індикатори, просто нажимаєте сюди і тут в пошуку вбиваєте даний індикатор. Я також в описі під відео залишу назву індикатору і ссылки на них. Далі перейдемо. Перейдемо до структури. У нас є 4-годинна структура. Як я використовую даний індикатор? Даний індикатор я використовую лише для визначення структури, тобто даних свінгів. Я буду використовувати даний максимум, даний мінімум, даний максимум, даний мінімум. І так, можна працювати в середині структури з ними, також можна працювати більш в глобальній структурі. Тобто, наприклад, ми перейдемо на годинний таймфрейм. Тут можемо визначити одразу продовження тренду, тобто даний свінг, також даний low, також high, low, high. Тобто з ними краще працювати в структурі, тобто для кращого розуміння структури ринку. Тобто його можна використовувати на годинному таймфреймі для основної структури і 15, 5 хвилин для уточнення і підтвердження входу. Я не торгую лише за цими точками, але коли я бачу чіткий фрактал і він співпадає з рівнем або імбалансом, це хороший сигнал, що ринок вже зробив реакцію і, можливо, буде розворот або корекція. Перейдемо зразу до другого індикатора, він називається Levels.
Levels. Він взагалі показує, тобто відкриття дня, відкриття тижня, так само закриття тижня і місяця. Тобто ці рівні це зони, де часто виникають реакції. Чому? Багато людей-трейдерів їх бачать, маркетмейкери люблять вимивати стопи за цими рівнями. Тобто будьте готові, якщо, наприклад, ми залишили відкриття дня ось тут, далі тут дали максимум дня, далі ми оновили взагалі тижневий максимум, і тут якась пішла корекція, ми тут вже, грубо кажучи, переходимо в низхідний тренд, і можна бути готовим до того, що як доповнення до вашого аналізу даний індикатор буде виступати як потенційна зона інтересу або потенційна зона для вашого тейка. Тобто, наприклад, як ми тут, наприклад, відкрилися, тут ми вже забрали даний тижневий діапазон, ми можемо очікувати, що ціна буде далі рухатись вниз, щоб закрити даний день. Тобто ось тут. Тобто очікуємо тут закриття і далі йдемо вверх. Я використовую їх як зони інтересу, але не входжу лише на основі рівня. Я чекаю структуру або фрактал, щоб підтвердити дану дію. Третій індикатор, він підійде більш для новачків, тому що новачкам буде легше ним користуватися, він взагалі показує абсолютно все. Структуру, зону інтересу, імбаланс і тому подібне. Перейдемо до даного індикатора. Ось як він виглядає. Да, каша, знаю, але для новачків він підійде. Якщо ви використовуєте для своєї торгівлі імбаланси, преміум дискаунт зони, тобто сітка Fibonacci. Також даний індикатор допомагає визначати структуру, так як я говорив по даному індикатору WICK.ED Fractals, але він вже дає надписи на структурі, тобто, і також він ставить сам боси, тобто продовження тренду, також зломи структури на старших таймфреймах, тобто шорт, грубо кажучи, якщо ми вже зламали основну структуру, то ми будемо рухатися вже в низхідній структурі, і на якихось локальних таймфреймах можна підбирати шорти. Але цей індикатор не дає вам сигналів, ще чогось. Ви використовуєте даний індикатор, щоб навчитися трейдингу, взагалі протестити свою стратегію і як це все працює. Не можна полягатися тільки на даний індикатор, тому що потрібно полягатися тільки на свій аналіз, а індикатори — це лише допоможний інструмент. Вони не завжди працюють, але вони допомагають. Давайте одразу перейдемо в налаштування.
Видимість ось така залишається, стиль такий, аргументи ось так. Можете, в принципі, налаштувати під себе. Можете взагалі забрати сітку Fibonacci і так далі. Даний індикатор рекомендовано використовувати на 4-годинному таймфреймі. Це виділяти взагалі глобальну тенденцію ринку, тобто глобальний тренд. Також можна використовувати його на годину М30. Це основна структура, тобто для визначення, щоб взагалі розуміти. А М15 це для деталі входу. Тобто, як можете побачити, тут дуже гарно показується структура. Якщо ви самі не розумієте, якщо ви не розумієте структури, то даний індикатор вам дуже сильно допоможе в цьому. Тобто тут, як можете побачити, BOS шорт, але цього шорта немає, тому що, як я говорив, потрібно полягатись не лише на індикатори, а на свій власний аналіз. Тобто у нас тут йде висхідний тренд. Ці три індикатори працюють не окремо, а в комбінації. Один дає структуру, другий зони інтересу, третій підтвердження локальних точок. Разом вони створюють повну картину ринку, яка дозволяє торгувати спокійно і без емоцій, і без догадок. Тобто він вам допоможе у всьому. Якщо тобі близький взагалі такий підхід, підписуйся. Я роблю контент не для масовки, а для тих, хто реально хоче поглиблювати і розуміти ринок. Напиши коментар взагалі, який індикатор або яку тему розібрати далі. Я зроблю наступне відео ще глибше. Ще глибше до нас. Тепер перейдемо до двох індикаторів основних, які я використовую. Це WICK.ED Fractals і відкриття дня тижня. Що ми можемо тут побачити? На годинному таймфреймі у нас є продовження даної структури, також наш мінімум і наш максимум. Що тут можна більш логічно спрогнозувати, куди взагалі піде ціна? Якщо ми побачимо в даній ситуації продовження тренду вниз, тоді ми можемо шукати підтвердження і входити вже в шорт позиції до даного діапазону, тобто до даного відкриття дня. Це буде більш логічніше, тобто ціна буде рухатись, щоб свіпнути даний діапазон, тому що у нас більш глобальний тренд, він висхідний. Якщо, наприклад, накинути сітку Fibonacci від нашого мінімуму і нашого максимуму, у нас буде йти корекція. Тобто до 0,5, також може піти нижче. Тобто, щоб забрати дану ліквідність.
Давайте перейдемо на 15 хвилинний таймфрейм, як я взагалі використовую на 15 хвилинному таймфреймі. Тут можемо виділити дану область як імпульс. Наприклад, від зняття даного діапазону можна розглядати якусь позицію ще в лонг, тому що нам потрібно побачити перехай, тобто даного свінга, якщо він взагалі відбудеться і буде якась ситуація в даній зоні. Тобто ось так просто все працює. Ви якусь ситуацію, наприклад, знайшли тут, бачите тут ліквідність знизу, бачите тут відкриття дня, тобто тижня, і можете загалом очікувати, куди піде далі ціна. Але потрібно лише підлаштовуватись під свій власний аналіз. Тому всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, підписуйтесь і підтримайте мене лайком. До зустрічі!